Привіт, друзі! Я вам нині покажу, як уничтожити Барі Вонючку. Так що, перше є шаг. Берете ось цю дубинку. Берете її у руки, і це другий шаг. А тепер підходите к Барі і починаєте бити цю дубинку. І ось так. Я його скоро уб'ю, але ні у кого, але не зразу виходить убити його третього разу. Серйозно. Так, і зараз я использую на нього. Ой, йде. І на-на-на. У мене це реально не вийшло. І на. Оу. Коротше, у мене не виходить з тим суперударом. Буду убивати по старинці. Все, я його убив. Спі. Ось це так. Я тепер можу переходити нормально. Видите, яка добра дубінка? І дякую, що дивилися це відео. Підписуйтеся на канал, якщо вам це відео якомусь поможе. А я прощаюся з вами на нині. Всім пока-пока!